Most of the headlines you see on the war in Ukraine are about a battle for a particular town, an additional aid package from a Western country, or another round of missile strikes. Those are all important, but they miss the humanity, the fact there are human beings living in those towns, receiving that aid, being killed by those missile strikes. They're people with names and faces, mothers and fathers, sons and daughters, brothers and sisters. I can think of no one better to talk about the human impact of this horrible war than the First Lady of Ukraine, Olena Zelenska. She joins me now exclusively from Kyiv. Madam First Lady, welcome.
Вітаю, Фаріде. Дуже приємно вас бачити на екрані.
Uh, when we first met in Kyiv many years ago, um, it, it, it did not seem that you would be, in a sense, a kind of wartime First Lady. Um, how much has your, your life changed with this war? Uh, are you, are you um, able to function in any way normally?
Це дуже складне питання. Взагалі питання нормальності – це глобальне філософське питання, в залежності від того, що вважати нормальним. А вже ж повністю нормальним наше життя назвати не можна. Навіть порівнявши те, що було рік тому, і те, що зараз в Україні. Якщо в перші місяці це був суцільний шок від того, що неможливо було повірити в те, що така агресія жахлива і зовсім нелогічна можлива в центрі Європи в двадцять першому сторіччі, то зараз люди намагаються продовжувати жити, намагаються працювати, намагаються навчати своїх дітей, намагаються жартувати, намагаються виживати в тих умовах, в яких ми зараз всі існуємо. Але всі люди на цій землі українській живуть під постійними ракетними атаками росіян. Наші діти розрізняють звук, коли летить ракета і коли летить дрон. Вони навіть вже розрізняють звук, коли це працює наше П П О, а коли це ворожа ракета. І я впевнена, що діти в світі не мають такого знати в своєму віці. Наші діти занадто рано дорослішають. І це, можливо, найскладніше бачити зараз величезну кількість дітей з очима дорослої людини. Для мене це взагалі завжди емоційне випробування. Але, попри все, ми намагаємося бути оптимістами. Українці прилаштовуються. На, наразі всі навіть вже спокійно ставляться до вимкнення електрики, тому що е, знаходять можливості. Ми жартуємо про те, що коли о третій ночі раптом дають електрику, починається життя. Всі встають, починають прибирання, прання, готують їжу і дійсно навчилися смажити яєчню на, на свічках. У мене багато таких знайомих, які вже вміють готувати навіть без електрики. Тому величезний вплив на людей війна дає, і це дуже важко витримувати. Але ми намагаємося зберігати нормальність всіми, всіма силами, які у нас є.
When you look at the way the Russians have waged this war in places like Mariupol, where there are some estimates that one out of every four residents uh, of that city were, were killed, uh, when you look at the bombing of civilian areas, uh, the bombing of uh, power plants to, to, to make people uh, uh, lose access to heat and electricity, uh, it seems that it is an effort to break the will of the civilian population. And it takes us back to really kind of World War Two days. Um, is it, do you worry that it could succeed, that this, that just the sheer devastation of the Russian assault uh, could break the back of some, in some of these uh, cities and some of these communities?
Безперечно, вони намагаються це зробити. Я не думаю, що це їм вдасться, тому що ми вже розуміємо, що протримавшися майже рік, ми здатні на ще більше. Так, ми не хочемо триматися ще довго, нам хочеться, щоб все це закінчилося миром, але ми можемо триматися. Але ви дійсно праві, що цей тероризм має під собою мету, в першу чергу, це залякування. А нещодавно, три дні тому, був черговий обстріл, і е, ракета влучила в ринок. Тобто це місце скупчення людей. Це е, такий м, зухвалий е, акт тероризму проти цивільних. І це не, не можна було б зробити ненавмисно. Одна з е, цілей, яку вони переслідують, знищуючи енергоструктуру України, це дійсно досягнути того, щоб люди сказали: ми втомлені, ми більше не хочемо, ми не хочемо сидіти в темряві, нам холодно, в нас хворіють діти, Будь ласка, припиніть це, давайте ми якось домовимося, просто нехай нас тільки не бомблять. Вони цієї цілі не досягли.
Uh, with so many men, uh, fighting now or supporting the war effort in some way, uh, a lot of Ukrainian women have stepped up and taken roles that perhaps they would not have taken before the war. Tell us a little bit about what you have seen about the women of Ukraine and how they have responded to this war.
Так, на жінок лягає дуже великий тягар, величезна відповідальність, в першу чергу, за родини. І ми розуміємо, що відповідальність за дітей, за їхній порятунок – це в першу чергу мама або бабуся. Кілька мільйонів наших жінок і дітей виїхали за кордон ще в перші місяці, рятуючись від війни. Величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, майже п'ять мільйонів людей полишили свої звичайні місця проживання і зараз мешкають в інших регіонах України. І це ненормально, незвично, це потрібно витерпіти. Жінки, мені не хочеться їх відокремлювати від нашого суспільства. Наше суспільство таке, знаєте, ціле. І поки один дивиться в один бік, інший дивиться в другий бік і стоять спинами одне до одного для того, щоб робити спільну справу. Насправді, ми дуже сподіваємося, що більшість родин зможе об'єднатися, тому що зараз, я не помилюся, якщо скажу, що більше половини наших родин роз'єднані. Тобто хтось навіть залишився в окупації, а їх зараз з ними немає зв'язку, їхні родичі не можуть до них зателефонувати, тому що зв'язок перервано. І ви собі можете уявити, який це стрес для родини не чути, чи живі, чи з ними все в порядку. Кожного дня очікувати звістки з фронту, чи живий тато, чи мама. Це також, я не знаю, навіть як назвати це очікування. Це така пауза в житті.
You've talked, uh, Madam First Lady, about the, uh, the, the, the special needs of children in this situation. And I was wondering, uh, you have little children yourself. How have they dealt with this? What have you told them? Uh, that when the war started, they didn't see their father for months. Uh, even now, do they understand it? Have, had they, have they had to grow up very fast?
Знаєте, всі діти в Україні розуміють, що відбувається. І мої не виключення. А вже ж від них нічого не можна приховати і не приховаєш. Тобто вони живуть в тому самому інформаційному полі, як і всі.
А ми також намагаємося в родині підтримувати якусь нормальність. Так? Мама ходить на роботу, діти вчаться. І це, можливо, якимось чином підтримує. Тому що я сподіваюся, що навчання – це все ж таки те, що тримає докупи, це те, що не дає тобі, не знаю, сісти, скласти руки і чекати на свою долю. Я намагаюся підтримувати їх емоційно, своїм спокоєм, хоча іноді він дається складно. Але структура життя має продовжуватися. Має бути чіткий графік, мають бути звичні справи. Важко налаштувати, наприклад, молодшу дитину на те, що треба продовжувати вчитися, тому що кожній людині приходить думка, що я не знаю, що буде завтра. Чи потрібно мені зараз тут такі надзусилля докладати, щоб вчитися? І ось тут потрібна педагогічна підтримка від батьків, потрібно сказати, що все буде добре, в тебе блискуче майбутнє, ти маєш його наближати. І навіть своїм навчанням ти маєш наближати нашу перемогу, тому що Україні потрібні розумні, освічені люди для того, щоб її захищати. Таким чином, мені здається, ми підтримуємо, знову ж таки, як я казала, про нормальність для всіх, нормальність і в нашій родині таким чином.
Uh, when I've talked to your husband about your relationship, he has always emphasized how important it has been for him and how it was very hard in the beginning when you didn't see each other. Uh, do you, do you now have the ability to live a slightly more normal life where you see your husband, uh, you know, on a regular basis, uh, even daily?
Щоденне сімейне життя зараз неможливе, як і в більшості українців. Ми з ним можемо бачитися на роботі, можу похизуватися, що сьогодні ми навіть обідали разом і змогли поговорити на сімейні, родинні теми. В дітей немає таких можливостей, на жаль, дуже часто. Це епізодичні зустрічі раз на кілька тижнів. Але все одно ми намагаємося бути разом. Головне, що ми дійсно на відстані невеликі одне від одного, і ми можемо бути в контакті кожного дня хоча б телефоном. Це дійсно підтримує. Ну і, знаєте, круто, коли твій чоловік, наприклад, президент, тому що ти можеш бачити його по телевізору і впевнитися, що з ним сьогодні все в порядку, ти за нього не можеш не переживати. Але ми дійсно скучаємо, сумуємо одне за одним. І це ще одна а, наша мета і бажання Об'єднатися знову, знову мати звичайні сімейні вечори, коли можна не дивитися на годинник, що потрібно розходитися, а, а можна сидіти і говорити про всі звичайні речі, які хвилюють, наприклад, дітей, скільки їм хочеться, а не стільки, скільки є часу сьогодні. Для нас це дійсно випробування, але я впевнена, що ми його проходимо поки що достойно.
Madam First Lady, uh, it's a, you know, I know how valuable your time is, and you're very kind to, to, to spend a little bit of it with us. I hope I will see you again soon in person.